Палиці в колеса. Сумський водоканал може залишитися без обіцяного сервісного центру. Місяць тому депутати міськради віддали в оренду підприємству приміщення на Харківській, двадцять чотири, колишнє відділення Укрпошти, площею близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Мовляв, щоб сумчанам було комфортніше здавати покази лічильників та заяви на їх пломбування. Втім, зараз орендодавець позивається до господарського суду, щоб залишити приміщення собі.
Підприємство, з яким було заключено договор про оренду «Експрес», подало в суд на припинення передачі приміщення горводоканалу і претендує в судовому порядку на те, щоб з ними був підписаний акт прийому передачі цього приміщення.
Ми будемо боротися за приміщення.
Нагадаємо, товариство «Ікспрес» позиціонує себе розповсюджувачем української періодики, а тому отримує приміщення в оренду за пільговою ціною. Воно є автором проєкту «Українська книга» на Петропавлівській і орендує колишні приміщення Укрпошти на Харківській та Супруна, які отримало торік без конкурсу.